Здравствуйте! Сьогодні вам показую відео прямо для Ютуба. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович. Європейський квартал. Сьогодні продаємо однокімнатна квартира, автономне газове опалення. І йдемо далі по всій кухні, на якій зазвичай більше всього часу ми проводимо. Все, що ви бачите, все залишиться тут, в квартирі. І техніка, і меблі. Тому я трошки розповім, тут витяжка є. Видуває, протестуємо її. Включив, працює, чуєте. Холодильник, газова поверхня. Що я зазвичай, як ж вода є і вже добре. Кухня, дивіться, ну так уже по-швидкому, да? Рум-тур, розумієте, глибину шухлядок. Далі йдемо, ми показуємо для вас, звідки ми заходимо. Вхідні двері, в ванну зайдемо. В ванні у нас зеркало, тому ви знаєте, який номер. 098 454 4 одиниці. Ванна з душем, пральна машина може залишитися. Все по вашому бажанню. У нас ключі приходимо, купуємо. На кожну розетку розведено по електриці. Можете собі вимикати. Далі спальня. Спальня велика простора, тому що у нас двоспальне ліжко, диван, куча, значить, наших цих шаф, кондиціонер, щоб раптом вам ні холодно, ні жарко не було. Регулятор, забув, як він вже називається, регулятор температури. Балкон. Наташа, як він називається?
Терморегулятор.
Во, правильно, значить. І з балкона теж вид на європейський квартал. Великі в нас шафи, щоб ви розуміли, просто, ну, я не просто так відкриваю, щоб квадратура, ну тут шафа займає квадрати 2 під колір, нормальний, все освітлено, все красиво, підогрів підлоги, окрім спальні. В спальні у нас ламінатик лежить. Середній поверх 7 з 9, ціна 62 тисячі. Сьогодні вже починаємо. Поїхали.